Сьогодні ми будемо готувати ліниві біляші. Привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми продовжуємо готувати ліниві рецепти. Ось нарешті й дійшла справа до біляшів. Якщо коротко, це той самий попередній рецепт, але в кінці тільки смажимо, а не варимо. Все, пока. Ви ще не перемкнулись, я пожартував. Тут буде все інакше. Тож для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Курка пів кіло. Беремо ту частину курки, яка вам більше подобається. Я, наприклад, взяв філе стегна. Наступним інгредієнтом, який нам треба буде, це борошно. Його треба чотириста грамів. Але насправді може і більше, ніхто не знає, як справа піде далі. Також для цього рецепту знадобиться кефір. Його треба чотириста мілілітрів. І треба, щоб він був теплий, десь приблизно сорок градусів. Також нам знадобиться цибуля. Але добре, що цього разу ми різати її не будемо. Це великий плюс цього рецепту. Достатньо буде одної цибулини. Також для цього рецепту нам знадобиться сода, сіль, перець та цукор. Ну і звичайно олія для того, щоб все це посмажити. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, починаємо готувати. В першу чергу розбираємось з цибулею. Ну, правда, не сильно так, чисто порізати і почистити. Цей рецепт буде без цибулі. Повторюємо наш фокус, але вже з цибулинками поменше. Сподіваюсь, фокус не вийде як попередній раз. Тепер беремо м'ясорубку, ставимо на неї максимальну решітку, для того, щоб м'ясо було більшими шматочками і краще відчувалося в самих біляшах. Також сюди відправимо цибулю. Тепер до нашого фаршу додаємо пів чайної ложечки чеснику. Я беру сушений. Також пів чайної ложечки солі, а також пів чайної ложечки перцю. Або за смаком, як вам більше подобається. Тепер беремо ложку і все це добре перемішуємо. Беремо нашу улюблену мисочку і заливаємо сюди кефір. Тепер додаємо до кефіру соду, одну чайну ложечку. Також додаємо одну чайну ложечку цукру. І також додаємо сюди трошки солі, десь приблизно пів чайної ложечки. І тепер беремо це все добре перемішуємо.
І тепер для того, щоб вийшло тісто, додаємо сюди муку, але додаємо її порційно і перемішуємо, щоб не було комочків. У мене вийшло трошки менше, ніж чотириста грамів, але ви дивитесь по своєму тісту. Має вийти такої консистенції. Тепер до нашого тіста додаємо наш фарш. Тепер розігріваємо сковорідку, додаючи в неї олію, щоб олії був товстий шар, приблизно пів сантиметра. Ти ще не підписався на канал і не поставив вподобайку? Не, ну у тебе реально совісті немає. Швиденько тицяй на червону кнопочку, поки вона не стане сірою. Я почекаю. А біляші не почекають. Підготуємо тарілку, покладемо в неї папер, для того, щоб зайвий жир впитався і ми не товстіли. Принаймні я. Ну от і все, наші ліниві біляші готові. Смачного! Мені сподобалось набагато більше, ніж попередній рецепт. Тому дуже рекомендую спробувати приготувати цю страву. Тим паче її приготування займає буквально тридцять хвилин. Не забудьте підписатись на канал, поставити свою вподобайку та написати коментар. І, до речі, обов'язково підпишіться, бо наступного разу ми будемо готувати лазанью. Але теж ліниво. Я не знаю, що вийде, тож прослідкуємо разом. Всім пока!